Вітаємо! В ефірі програма «Естафета творчості», ведучий Leonid Gapeev. І зараз зроблю для наших глядачів короткий відеоогляд. Ось ви бачите таку класну книжку «Ми за тверезе життя. Збірник кращих конкурсних робіт». Тут насправді дуже цікаві актуальні твори. Авторами є діти різного віку. В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» ця книжечка передається нашому новому учаснику гуртка «Точка зору» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять. Це наш харків'янин, п'ятикласник Вадим Харченко. Зараз він перебуває не в Харкові, тому поштою направляється цей приз. В рубриці «Естафета творчості» триває. Ми проводимо різні цікаві прес-клуби для учасників гуртка «Точка зору» і гуртка «Школа успіху». Так само і для учасників Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Ми дякуємо громадській організації «Твереза Україна» за таку класну збірку, що була видана в рамках літературного конкурсу. Йдемо далі. «Ми за тверезе життя» – збірник конкурсних творів учнів четвертих-восьмих класів. Це також підготувала громадська організація «Твереза Україна». Ми дякуємо їм за такий чудовий подарунок. Насправді тут дуже класні сюжети і цікавий стиль написання. Я думаю, що Вадиму це буде в нагоді для такої творчості, для розвитку творчості, для професійного вдосконалення. Всеукраїнський журнал «Однокласник». Дуже багато цікавих історій. Навіть мені особисто дуже подобається літературний однокласник, який ви тут бачите. Це такий літературний додаток, який ми залюбки читаємо з нашими учасниками гуртків. Дякуємо редакції «Однокласнику». І останній приз. Джміль прилетів. Ось такий мирний джміль полетить до Вадима, до його іншого міста перебування в Україні. Цей джміль присвячений зимі, він такий сніговий випуск. І тут дуже багато різних цікавинок, навіть є музика, дитяча опера «Коза Дереза», про музику можна почитати. І, до речі, джміль – це не просто красива назва, це дослідження, живопис, музика і література. Ось так. Ми дякуємо редакції журналу «Джміль» та їхнім меценатам, завдяки яким вдалося видати цей журнал, перший випуск дві тисячі двадцять третього року. Ось так. Це творчий привіт Вадиму, ці всі призи, що ви вже побачили в нашому відеоогляді. Бажаємо дітям і батькам знаходити можливості для домашнього сімейного читання. Тоді відчуєте справжню радість та щастя у творчості. Дякуємо за увагу.